І всіх вітаю вас, друзі. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку реально дуже цікаву новину. Як на мене, цей апдейт, він прям насправді дуже крутий, дуже цікавий. А називається він те, що Aleo запускає Aleo Foundation Governance Platform. А в чому взагалі, типу, крута ідея, в чому вона полягає і чому саме вам я раджу придивитися до неї? Вона доводить те, що, по-перше, Aleo дуже сильно цінує ком'юніті, по-друге, Aleo цінує будь-якого мембера Aleo спільноти, не обов'язково ця людина повинна бути девелопером. А тепер давайте поговоримо. Ця платформа Aleo Foundation, вона запущена в Дискорді. Там є різні, типу, branches, різні гілки. І, наприклад, у вас є якась ідея з приводу того, як взагалі покращити будь-що. От прям взагалі будь-що. Але для цього, до речі, тут дуже важливо зазначити, що ви повинні бути амбасадором Aleo, або маестро, воягером, апрентісом, або Developer Relationship. Це не амбасадор, але все одно. Ось. Для цього, ну, зараз команда не набирає більше амбасадорів, але, можливо, це буде в майбутньому. Але все одно, ви зараз просто побачите, в чому полягає ідея. Якщо у вас є будь-яка ідея, взагалі будь-яка, з приводу покращення Aleo, ви йдете в Loose Thoughts, така гілка, вона так називається, створюєте тред, ну, типу, пишете, як ви, що ви думаєте, придумайте і ім'я і сабмітите. Ось, що відбувається далі? По-перше, команда обрала, точніше, навіть ні, не так кажу, не команда обрала, обрали самі амбасадори шляхом голосування, обрали гавернерів, які будуть впливати на, типу, чи буде апрувнута ця ідея, яку ви створили, чи не буде. Ось, вони розглядають там твою ідею, якщо вона крута, вони її там, типу, апрувують, або вони в тебе питають ще якісь там питання, що ти, як ти думаєш, а може тут ось так покращити, може не так. Ну, коротше, ідея в цілому прозора, да, я думаю, ви розумієте. Ось.
Ви про все це поговорили, ну, або вони там, типу, відповідають тобі, що ця ідея там не на часі, але там дуже дякую, але частіше за все тобі відповідають дуже прям тепло і все, типу, окей. Ось, тепер є друга ідея, вона називається Arc Proposals, тобто, я думаю, ви бачили, типу, різні оновлення, типу ARC 0038, ARC 0037, там 37 це з приводу стейкінгу, ну і так далі. Ось, Arc Proposal, вони більш, типу, щоб їх створити, ти повинен бути або членом Aleo команди, або гавернером. Ось, якраз їх обрало ком'юніті. Або ті, хто отримали гранти від Aleo, то теж, типу. Ось, і що для цього треба зробити? Ви переходите на цю платформу. Ось вона ось так от виглядає. До речі, теж такий, типу, прикольний, мінімалістичний, гарний дизайн. Мені прям дуже подобається. Ось, і що ви робите? Конектите свій Discord, гаманець, от навіть ось тут бачите Discord, гаманець. Тут якраз таки, типу, Aleo Wallet. Ось. Нажимаєте на нову proposal, але в нас такої можливості немає, бо я не член команди і не governor, і не отримував грант від Aleo. Створюємо нову new proposal і вже якби робимо все, що там є далі. Ось, і потім, знову ж таки, якщо ця proposal буде approved, не approved, тобто тут буде голосування, ось як ви бачите, тут, типу, якраз все прозоро, ти бачиш, хто скільки за кого проголосував, ну, тобто, все прям максимально прозоро. Це круто, це реально дуже круто. Ось, і по факту це є уся ідея, але от вона реально дійсно показує, що найважливіша думка — це думка ком'юніті, і за це я прям дуже сильно поважаю Алео. Ось, а на цьому у мене все. Дуже дякую, що подивилися. Всім удачі, друзі, і всім пока.